Друзі, всім привіт! Вітаю всіх вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні знову чергова тема про німців і Німеччину. І це дуже цікава тема, оскільки я знаю, що зарплати, тема коштів, грошей, доходів інших людей цікавить нас завжди. І сьогодні ми поговоримо про доходи в Німеччині. Скільки в середньому отримують німці за свою роботу, які німці вважаються багатими, скільки треба отримувати, щоб бути в топ-10, наприклад, або в топ-1. Також я розповім вам про найбільш високооплачувані професії в Німеччині, найменш оплачувані професії. І також подивимося, скільки коштує знімати житло і купити житло, аби зрозуміти, наскільки це співвідношення воно є реалістичним у Німеччині. Тому, якщо вам цікава така тема коштів, доходів з інфографіками, то обов'язково залишайтеся, я вам гарантую, що буде цікаво. Але важливий нюанс, коли ми говоримо про Німеччину, ми маємо завжди розуміти, що є такі два поняття: зарплата брутто і зарплата нетто. Тобто це заробітна плата до вирахування податків і вже після того, як ви заплатили всі податки. А податки в Німеччині – це важлива, дуже велика тема, оскільки в Німеччині податки платять всі, платять їх в основному чесно. Держава має доступ до ваших всіх акаунтів, банківських рахунків будь-яких, і в будь-який момент ця служба податкова може зайти на рахунки будь-якої людини Німеччини, будь-якого громадянина чи навіть не громадянина, і подивитися, які ж кошти має ця людина, і в разі, наприклад, якщо виникнуть у них запитання, вони надсилають листи, і людина має пояснити походження цих коштів. Але про це ми трішки пізніше поговоримо. Так от, в кінці року кожен німець і кожен взагалі, хто працює в Німеччині, не обов'язково німець, має заповнювати податкову декларацію і здавати в податкову службу. І 9 із 10 людей виявляється так, що роботодавець сплачував державі, уряду більше податків, ніж то було потрібно. І кожен, хто подає таку податкову декларацію, може розраховувати на повернення тих податків, які були сплачені надмірно. І в середньому така сума для Німеччини складає 1072 євро на рік, які теоретично можна повернути і практично так само. Зараз розкажу, як це можна зробити. В таких випадках для повернення суми коштів, це немала сума, давайте погодимося, приходить на допомогу податковий консультант. Я вам можу порекомендувати одну фірму, яка може допомогти вам Повернути свої податки, коли ви працювали чи працюєте в Німеччині офіційно. Ця міжнародна компанія, яка спеціалізується на поверненні податків, називається RT Tax, і вона вже працює понад 20 років на ринку і спеціалізується саме на заповненні декларацій, а також на поверненні переплаченого податку для людей, які працюють або працювали за кордоном. Тобто зараз ми говоримо саме про українців, які працювали за кордоном. З 9 країн RT Tax допомагає повернути ваші переплачені податки. Серед цих країн США, Німеччина, Великобританія, Нідерланди, Норвегія, Данія, Бельгія, Австрія та Ірландія. І нас зараз цікавить саме випадок Німеччини, оскільки мої глядачі дуже багато хто працює в Німеччині, чи ваші родичі, наприклад. Так от RT Tax допомагає з реєстрацією, з заповненням даних, з надсиланням документів і з отриманням податкового повернення. Що важливо, це те, що там немає авансових платежів, тобто ви платите за послугу лише в тому випадку, якщо компанія вам допомогла і ви отримали свій податок на карту, тобто якщо все успішно пройшло. До цього ви нічого взагалі не платите і консультація є безкоштовною. Також в RT Tax є безкоштовний онлайн-калькулятор, і ви можете приблизно прорахувати суму вашого податкового повернення. Також є послуга пошуку відсутніх документів і попередній безкоштовний прорахунок суми. Я вам залишу соціальні мережі, посилання на сайт, на реєстрацію, на онлайн-калькулятор, а також на інстаграм-аккаунт. І також можна повернути податки, які ви платили Німеччині за останні 4 роки. Тобто, якщо ви 4 роки працювали, порахуйте, це вийде більше 4 тисяч приблизно євро, які ви зможете повернути на свій рахунок. Тому я сподіваюся, ця інформація буде для вас помічною, цікавою. Обов'язково переходьте і дивіться, чи є у вас якісь переплачені податки в Німеччині. Ну а ми повертаємося до нашої теми, і сьогодні я буду показувати вам багато інфографік, які я знайшла на інстаграм-сторінці, яка називається FinanzBart. Також можете перейти, подивитися, там дуже цікаві всякі факти про Німеччину, про фінанси. І почнемо з такого от графіку, який показує взагалі середню температуру по кімнаті, і взагалі скільки німці заробляють в середньому в місяць брутто, тобто до сплати податків. Нагадаю, що в Німеччині податки доволі високі. Якщо ви заробляєте небагато, то податки у вас будуть менші, тобто вони корелюються. Якщо людина заробляє дуже багато, то вона платить десь 60% всього свого доходу Віддає державі, тобто більшу частину. Якщо менше, то може бути 40%, 42%, 45% і так далі. Так от, давайте глянемо, це брутто. Дивимося, нижні чорні рядки. 1195 євро, 1515 євро. І там відсотки, ви бачите, це мається на увазі, що 80% німців заробляють 1195 євро і більше. Тобто лише 20% німців заробляють менше цієї суми, це без вирахування податків. Насправді це дуже мало, і там написано Geringverdiener, тобто ну, взагалі мінімальна зарплата, мінімум, що можна заробляти. Ще відніміть з цього податки, виходить доволі маленька сума, на яку практично одній людині, ну, в принципі, можна прожити, якщо дуже-дуже сильно економити. Далі йде червоні рядочки, називається низька Niedrigverdiener, тобто низька заробітна плата, низький дохід – це 1792, 2078 євро. І мається на увазі, от дивіться, 65% німців мають 2078 євро або більше. Далі йде такий бордовий відтінок, це середня заробітна плата. Вона, бачите, коливається від 2000, умовно, 370 до 2990 євро. Це вважається така середня заробітна плата. І уважно, 50% німців, половина, заробляють 2991 євро, так, або більше. Besserverdiener, зелений такий колір, бірюзовий, це означає краща, краща зарплата. Від 4071 євро до 5126 євро. Далі жовтим Gutverdiener, тобто гарна заробітна плата, 5856, 6848 тисяч євро. І тут уважно, тільки 15% німців мають 6848 євро або більше. Spitzenverdiener – це такий блакитний синій колір, це висока заробітна плата, вважається 8259 євро або 11 355 євро. І 5%, ви вже бачите, що 5% мають таку високу заробітну плату. Сюди входять і мільйонери, і власники бізнесів, і футболісти, і політики, і якісь там медіазірки, тобто всі-всі-всі-всі. І тільки 1% німців має 23 277 євро на місяць Це Topverdiener, тобто топ-заробітна плата, 1%, але ви завжди думаєте, що з цих коштів 60% іде на податки. Тобто ці люди сплачують більшу частину цих коштів на податки. Ось такий цікавий графік, щоб ви могли орієнтуватися, скільки ж приблизно заробляють німці на місяць бруто. Тепер давайте подивимося топ-10 взагалі jobs, тобто позицій в Німеччині, які взагалі існують. На першому місці, подивіться, бундесканцлер заробляє бруто, без вирахування податків, 20 тисяч євро. Це зарплата бундесканцлера, наразі це Олаф Шольц. Далі на другому місці це міністри або міністерки 15 тисяч, Mediziner – це лікарі 10-15 тисяч євро на місяць. Далі йдуть Bundestagsabgeordnete, це депутати Бундестагу 10 плюс тисяч. Unternehmensberater – це 6-12 тисяч євро на місяць, IT-менеджер 6-10 тисяч, юристи 5-10 тисяч, далі фармацевти 4,5-8 тисяч, пілоти 4-10 тисяч, думаю, залежить від навантаження, польотів, і інженери 4-8 тисяч євро на місяць. Також я вам зараз прикріплю, що стосується річного доходу, ось такий графік. Це топ-10 найбільш оплачуваних робіт в Німеччині посад. Перше це тут Chefarzt, тобто головний лікар. Далі Oberarzt, це трішки нижче, ніж головний лікар, це ніби як голова підрозділу, наприклад. Третє – просто лікар. Четверте – програмний менеджер, ну, цифри ви самі бачите. Далі п'ята – Leiterin Einkauf, тобто це, я так розумію, що стосується комерції, комерційний директор, напевно. Personalarbeiter – це ті люди, які займаються персоналом, підбором на роботу. Сьомий – це Senior Project Manager, тобто головний проект-менеджер. Далі восьмий – IT-керівник. Так, Vertriebsleiterin – це також як управлінець, голова якоїсь організації чи якоїсь фірми. І голова маркетингового відділу так само отримує доволі високу зарплату в Німеччині, але це, звичайно ж, без вирахування податків. Ну, про найбільш оплачувані топ-професії ми з вами поговорили. Давайте тепер поговоримо про найнижчі доходи. Ось такий графік цікавий. Ці 9 професій найменш оплачувані в Німеччині. І подивіться, на першому місці, ну тобто тут ви, з кінця так починається флорист. Зарплата 25 600, це на рік мається на увазі.
І от наступна графа Zufriedenheit – це задоволення, задоволеність від роботи. Так, флористів хтось міряв, напевно, 50% задоволені, 50% ні. Далі, агент-оператор кол-центру 25 300, Küchenhilfe – це працівник на кухні, Raumpflegefachperson – це та людина, яка займається прибиранням чи взагалі обслуговує приміщення, ремонтує і так далі. Lieferant – це кур'єр, в принципі, той, який доставку робить. Friseur – це в нас перукар. Також перукарі в Німеччині заробляють небагато. Ви бачите, що це практично 1000, мабуть, євро на місяць. Bäckereiverkäufer – це людина, яка працює у пекарні, яка вам робить каву і дає вам брецелі, також дуже мало оплачується, хоча ці люди дуже багато проводять часу на ногах, і це доволі така стресова робота, але бачите, що дуже погано оплачується. Tankstellen-Mitarbeiter – людина, яка працює на заправці. І Taxifahrer, таксисти найнижче отримують у Німеччині 24 тисячі 100 євро на рік, і тому Trinkgeld, тобто це чайові таксистам і всім людям, які займаються в сферах сервісу, доволі така поширена справа, оскільки це може бути навіть значне таке доповнення до їхнього місячного бюджету. Також подивимося ось такий графік, можливо, вам буде цікаво. Це топ-9 Nebenjobs in Deutschland, тобто топ-9 підробітків у Німеччині і скільки платять на годину таким людям, які, в принципі, підпрацьовують і отримують заробітну плату за годину. На першому місці це Nachhilfslehrer. Це, я так розумію, викладач-репетитор, який вам допомагає готуватися більш інтенсивно до предметів. Це 10-25 євро за годину. Кур'єр 17-20 євро за годину, хостес у готелі, тобто ці люди, які прибирають, які займаються обслуговуванням, 13 євро на годину. Lieferfahrer, Fahrerin – це люди, які здійснюють доставку в супермаркети продуктів, які розвозять всякі товари, 13 євро на годину. Оператор кол-центру 13, далі йде Produktionshelfer, тобто помічник на виробництві 13 євро, Kellner, офіціант 13 євро, промоутер 13-15 євро на годину і Eventurhelfer 13 євро на годину. Я так розумію, що це люди, які допомагають в проведенні всяких там заходів, організовують декор, там, кейтерінг і так далі, логістику, також 13 євро на годину. Ну і щоб розуміти, наскільки це взагалі релевантно, наскільки це великі зарплати, оскільки все залежить не суто від суми цих коштів, а все залежить, звичайно, від того, скільки людина змушена витрачати на своє життя, тому що якщо ціни на продукти високі, на оренду житла, на, наприклад, комунальні послуги, це все в Німеччині доволі дорого коштує, на сервіс, то ця зарплата виглядає вже не такою привабливою, звичайно, тому давайте я хотіла вам показати, наприклад, скільки коштує зйом житла за квадратний метр залежно від регіону Німеччини, аби ви подивилися і приблизно уявили, наскільки ці зарплати можуть бути задовільними чи достатніми для проживання в Німеччині. Ось такий цікавий графік. Це скільки коштує квадратний метр для оренди в Німеччині у великих містах. І на першому місці Мюнхен з 23,35 євро за квадратний метр. Тобто рахуйте, так, якщо 100 квадратних метрів квартира, то це 2300 євро, якщо 50 квадратних метрів, то це скільки виходить? 1100, ну, умовно, 60 євро. 1160 євро за невелику квартиру 50 квадратних метрів у Мюнхені. І тепер згадуємо всі ці зарплати, ці всі податки вираховуємо автоматично, все, і уявляємо, наскільки німці можуть собі дозволити оренду довгострокову. Ну і дивимося далі. Франкфурт на Майні, Берлін майже 17 євро за квадратний метр, Штутгарт далі, Гамбург нижче трішки, Кьольн і Дюссельдорф в межах 15 євро, Потсдам також трішки менше, ніж 15 євро, хоча це біля Берліну знаходиться, але трішки дешевше, звичайно, Ульм, Дармштадт. І розуміємо, скільки треба родині витрачати приблизно в середньому на оренду житла. Це поза продуктами, поза податками, поза взагалі комунальними платежами і так далі, і так далі. І щоб вас на сьогодні не завантажувати графіками, я ще хотіла показати останню табличку. Сподіваюсь, вам цікаво. Це ціна купівлі житла, квадратного метру житла. Багато мене питають, чи можна в Німеччині купити будинок чи квартиру, чи купують німці. Раніше купували набагато менше. Це покоління наших батьків, умовно, в них набагато менше є у власності квартир чи будинків. Молоді люди зараз купують все-таки собі житло, але це, по-перше, не легко. Це не так, що німці можуть там 5 років зібрати і купити собі будинок. Це не так. Ну, я говорю про більшість. Все-таки це дуже важко, це дуже довгий процес, складний, вони, звичайно, також економлять. І в переважній більшості випадків це завжди кредит на 20 років, на 25, на 30 років. Так от, давайте оглянемо, Ціни квадратного метру в різних містах Німеччини. І, звичайно, на першому місці Мюнхен в Баварії. Ось подивіться, перше Haus – це будинок, друге Wohnung – це квартира. Навіть квартира коштує дорожче. 8556 євро за квадратний метр квартири в Мюнхені. Ось тепер рахуємо 100 квадратних метрів, 850 тисяч євро коштує. Якщо це маленька квартирка, однокімнатна, 50 квадратних метрів, то 400, ну, умовно 30, 430 тисяч євро – це тільки базова ціна, там ще входить, звичайно, податок, різні послуги додаткові, ще може на 30 тисяч євро щось затягнути. От уявіть собі. Так, Франкфурт на Майні, ви бачите, так само величезні цифри, навіть квартири ось 5800. Давайте Берлін подивимося, це столиця. Будинок 4982 євро за метр, квартира 5000 євро за квадратний метр. Фрайбург, Штутгарт трішки менше, Дюссельдорф менше, Кьольн, ось в Кьольні 4440 євро за квадратний метр. Росток – це невеличке, по суті, містечко на півночі Німеччини біля Балтійського моря. Там доволі завжди холодно і вітряно, так от в Ростоку 4000 євро за квадратний метр просять. Ну, але ми розуміємо, що це в два рази менше, ніж у Мюнхені. Тобто ось так. Дармштадт і Мюнстер. В Мюнстері от 3923 тисячі євро. От тепер рахуйте і уявляйте, наскільки це величезні суми, вони непідйомні для багатьох німців, і тому кредит – це німецьке все для молодих сімей, скажімо так. І хоча на перший погляд ці всі зарплати видаються великими, звичайно, на наші українські реалії, на гривні, це все великі суми доволі, в нас набагато менше, але розуміємо також, що там все набагато дорожче коштує. Тобто держава відразу забирає у вас умовно 40% з тих сум на податки. І це їх оминути не можна. Це не так, що як у нас хочеш не хочеш, там всі доходи, які ви отримуєте, мають бути оподатковані. Навіть якщо ви йдете умовно в свій вільний час від роботи, допомагаєте комусь прибирати квартиру і отримуєте за це кошти, ви маєте їх задекларувати, ви маєте сплатити за них податок. Не можна робити такий шварц, чорний заробіток. Німеччина цього взагалі не приймає. Тому Всі намагаються знайти стабільну роботу, тому що ринок дуже зарегульований, податкова служба дуже сильна, зарегульована, вона може переслідувати людей, якщо вони не сплачують податки. Держава може переслідувати, можна от потрапити, звичайно, до в'язниці, якщо ви не будете сплачувати податки. Тому, на перший погляд, багато, а коли придивитися, то ми побачимо, що німці дуже економлять, вони не дозволяють собі багато. Звичайно, це залежить від землі, від посади, але все одно я б не сказала, що там дуже легко виживати, жити, що можна прямо на широку ногу собі там щось робити і не думати про кошти. Ні, це не так. В кожній країні є свої мінуси, нюанси, плюси і свої підводні камені. Ну що ж, друзі, розкажіть мені свої історії, можливо, ви працюєте в Німеччині, працювали, то розкажіть мені про ваші умови роботи, як вам взагалі працюється, працювалося, на що ви звернули найбільшу увагу, що вам так здалося найбільш таким вражаючим і дивним порівняно з Україною, наприклад. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Я дуже рада, якщо вам сподобалося це відео, було цікавим, корисним. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. Будуть багато нових відео виходити про Німеччину і не тільки про Німеччину. Тож я надовго з вами не прощаюся. Всіх вас цілую і всім па-па!